А у нас є ще для вас інший варіант. Ми зараз поговоримо <laughs> про, про красу східну і про таємниці східної краси. У нас є вже навіть гості, ми до неї з Катею прямуємо. Доброго вам ранку. Раді вітати вас.
Доброго ранку.
Ну і я нагадаю, тобто хочу представити нашим глядачам, що в гостях у нас Євгенія Чулей, експерт зі східної краси, яка вже принесла нам е, різноманітні е, пляшечки, я так розумію, з еліксиром молодості.
Всілякі пляшечки. Ну, по-перше, східна краса. Завжди про це йде мова. Завжди окремо виділяється саме східна краса. Чим вона відрізняється від краси звичайної такої класичної?
Ну, я думаю, я лякати <laughs> е, глядачів не буду такими жартами. Я просто хочу сказати, що краса потребує не, не жертв, а потребує засобів. Тобто доглядати за собою можна, не побиваючи ніяких рекордів, щоб це було красиво, комфортно, зручно і навіть приємно.
Угу.
Ну, так як східна, е, взагалі, е, косметика, східні жінки, вони, ну, відомі в всьому світі, навіть якщо взяти жителів там Персидського заливу, то вони побивають дійсно рекорди, це по тому, що вони самі довгожителі на планеті. Навіть не дивлячись те, що там екватор, там п'ятдесят градусів, якщо не більше, е, то я думаю, вони дійсно знають цьому толк, і я рада, що тепер є доступ в Закарпатті навіть відкрити ці секрети.
Угу.
Так як,
Євгенія, чому ви, зрештою, захопилися саме східною красою? В Ужгороді таких людей небагато.
ну, я знаю, що небагато, навіть тепер зі мною знайомляться, знайомляться люди, які, е, в сфері східних танців, тобто вже декілька таких, е, дівчат я бачила, тобто, ну, це розвивається, це модно, це, е, по-перше, люди хочуть якусь новинку постійно, тому треба, щоб це було і, і цікаво, і корисно.
Угу.
А як ви до цього прийшли?
Я прийшла, ну, у мене досвід багатий вже, я взагалі і косметологією займалася, і дієтологією, тобто, ну, це мені все, органіка мені близька. Тобто я постійно щось шукаю, якісь новинки і просто люблю допомагати людям. Тобто, якщо до мене звертаються, то я завжди маю якісь, якісь поради.
Угу. Ви сказали органіка, тобто вже можна зробити висновок, що вся косметика і засоби, які пропонуються східні, це натуральні.
Це, це все натуральне, тому що бальзамувати ми якимись хімікатами людей не будемо, наоборот, щоб краса залишалася якнайдовше завдяки натуральним інгредієнтам, повністю натуральним інгредієнтам.
Давайте більш детальніше ви нам розкажете, що у нас зараз знаходиться на столі. Ну,
Ну, це, це, е, трошки лінійка інакша, це, е, взагалі еталон східної парфумерії.
що у мене в руках?
Якщо ви знаєте, то парфумерія славиться у всьому світі. Навіть, ну, не хочу робити якусь там антирекламу чи що, ну, вона йде, е, преміум класу, навіть європейські люкси мимо цієї парфумерії віддихають. Якщо розглянути детальніше скляночку, то всередині там плаває деревце.
Угу. Там, от що це? Ага.
Ну, я спочатку думала, що це кориця, бо <laughs>
Я подумала про корицю в першу чергу.
ні, це теж один з секретів Сходу. О, парфумерії вони додають дерево уд. Тобто воно дає стійкості парфумам.
Угу, угу.
Ну, тобто можете собі нанести на зап'ястя, це парфуми на масляній основі. Я вам даю гарантію, що два-три дня вони будуть триматися.
Ну, давай спробуємо.
Ого, аж так? Ну давай, Віо, в тебе ефір коли ще?
У мене понеділок.
Ну, тобто вони будуть під, будуть підкреслювати ваші феромони, так що тут <laughs> гостей.
Ну, до понеділка я точно буду пахнути.
О, ще й. Віо, тепер на вулицю не виходь. Але насправді, ну от я тільки відкрила кришечку, я тільки-тільки встигла Віо, і вже на всю студію просто пахне.
Ну, ну, це
Неймовірний аромат.
Супер.
особисто мої парфуми, тобто вони в мене майже рік, і я користуюся кожен день. Тобто по стійкості можу сказати, що їх на два роки вистачить.
Угу.
Угу.
Ну, тобто вони додають, є фірми, які додають амбру, це речовина з, з кишечника кита, ну, кита ніхто не вбиває.
О, Господи.
Це.
Речовина з кишечника кита?
Ні, ну він сам це випльовує, тобто і цю речовину беруть для стійкості.
Ще й краще.
Ну,
Нічого собі на що люди йдуть.
на, на, наприклад, там Саудівська Аравія, там Емірати, то вони вирішили, <laughs> щоб не, не, так само не рухати тваринок, вони вирішили це з, дрі-, з деревини брати. Тобто таке дерево уд, можна про нього більше детальніше в інтернеті прочитати.
Угу.
Ну, це, наприклад, іде е, натуральне масло кедрового горішка, воно йде холодного віджиму, тобто навіть якщо ви бачите десь там в аптеках або не інших, ну, пробуйте.
Так, це. Можна я його відкрию?
Е, навіть якщо ви десь там на прилавках, десь там чи ярмарок якихось в аптеці бачите е, натуральне масло, то не факт, що воно зберігає всі свої поживні речовини.
Угу.
Тому що масла, е, вони, це йде масло холодного віджиму, тобто максимум е, ну, якби, технологій, щоб зберегти при виготовленні його всі природні властивості. Тому що, ну, якби масел, е, ну, я стараюся, наприклад, більш такі екзотичні, льняні, такі, які в нас є, то я такі не, не, не використовую.
Для чого нам це масло? Що воно дає?
Тобто більш екзотичні, щоб удивити людей так само, чого в нас ще на Україні немає. Е, от, е, що воно дає? Воно е, хороший антисептик. Його можна використовувати як внутрішньо, так і зовнішньо.
Угу.
Якщо у вас якісь запальні процеси, тобто воно знімає запальні процеси, протизапальний засіб, можна зовнішньо використовувати, якщо там у дівчат проблемна шкіра, тобто, ну, вони, ці масла йдуть концентровані, їх бажано розводити, так само можна їх брати за основу оливкову олію, взяти базову і там капельку на один до п'яти розводити.
Угу.
Угу.
Якщо точечно, то можна використовувати в чистому виді, там якийсь прищичок, якийсь опік або...
Тобто, на відміну від тієї косметики, косметики, яку ми здебільшого купуємо в магазинах хімії тут немає ніякої.
Тут немає, тому що, якби, я, я кажу, алмази в рекламі не нуждаються. Тобто, якщо це, е, товар сам говорить сам за себе, тобто людині головне результат. Якщо вона вже за це платить гроші, то вже хай купляє якусь якісну річ, дійсно, щоб воно було, е, і корисно, і без, саме головне, без побічних дій. Тому що у нас ба-, багато буває таке, що по інс-, ну, не сп-, не спів-, не співпадає по інструкції.
Угу. Що ж, рухаємося далі, що тут ще є цікавого?
Ну. Це йде так само натуральне мило, можна розкрити, понюхати, мед і молоко. Ну, у нас є більш екзотичніші мила, наприклад, жиром т-, страуса, е, жиро...
Боже, тут такі, такі... Жиром страуса?
<laughs> жиром страуса, жиром кобри.
<laughs> Катя, тут жир страуса.
Уточ...
Ні, немає тут жира страуса.
<laughs> Ні, уточ... уточняю, не ядом кобри, жиром кобри, щоб не налякати. Тобто мила йдуть так само натуральні, йдуть на основі мильних дерев. Тобто вони
Ці, ці мила просто як мило ми собі уявляємо, помити руки, чи ними можна і вмивати обличчя?
Ну, це йде для лиця, для тіла.
Угу.
Навіть його можна залишити на декілька хвилин, щоб воно підсохло і буде ефект маску, такий лі-, ліфтінг ефект. Тобто вони йдуть без лаурилсульфатів, на основі мильних дерев, плюс з різними зволожуючими компонентами.
Ого.
Боже, що в сх- на сході лише не, не вигадають. Тут е, дерево якесь в парфумах, тут щось із кишечника кита, а тут...
Ні, ні, там нічого немає.
Навпаки, тут із кишечника кита.
А, тут із кишечника кита, а тут жир змії і страуса.
Ну, знаєш, Віо, зато, зато сто відсотків натуральне.
<laughs> Це точно, це без сумнівів. Так, і ще у нас дві пляшки.
Це щось для волосся, я бачу, так?
Це арганова олія. Взагалі аргана, вона, е,
Можна подивитися?
Угу.
Дякую.
вимираючий вид, можна сказати. Це дерево, яке росте тільки в Марокко. Тобто,
А, а можна з нього робити олію, якщо воно вимирає?
ну, так як це вообще за-, взагалі заповідник, і його стараються там ні, е, ну, не вирубувати, нічого, тобто це виключно для таких от оздоровчих цілей.
Ага.
Ну, аргана, кажу, вона дуже рідкісна, самий дорогий, ну, хто розбирається, м, са-, самий дорогий продукт, і, ну, по спектру дій він взагалі, він пе-, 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 перескакує всі, всі можливі інгредієнти.
Угу.
Ну, е,
І живо, живого тут нічого теж не.
живого нічого нема.
Добре.
Я скажу теж фішка, щоб один літр цього арганового масла дістати, треба перемолоти, вичавити, е, сто кілограмів цих плодів.
Угу. Ага. І воно допомагає, просто лікує волосся, догляд за волоссям, чи це, чи для чого воно?
Ну. Е, мо-, воно, е, самий антиморщин, анти, е, с-, е, еліксир молодості, <laughs> анти,
Ага.
Угу.
антивіковий. Е, тобто це замедлює, заповільнює процес старіння, а можна використовувати як для шкіри зволожуючий засіб, можна...
Заповільнює, так? Ну, тут, тут для волосся, це тонік якийсь для волосся.
Ну, це, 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 це іменно для волосся, але
Угу.
Але є ще інші.
маю на увазі, що це, це тонік на основі аргани. Ну, є саме арганове масло, є арганова сиворотка так само.
Угу. У вас воно також є?
У нас все є. У нас все є. От, наприклад, е, я казала, що я поділюся з якимось рецептом, то, е, просто арганова, ну, саме масло, воно має таку трошки лип-, липку, е, є, ну, якби, ну, на, на, на ощуп воно липке, тобто в самому виді можна не використовувати.
Угу. Липке таке, так?
Якщо дійсно на сході жінки, ну, я, я просто див, ну, у них віра така, що вони мусять в чадрі ходити в паранджі, але у них настільки здорове волосся, вони фарбують його тільки хною, це йде натуральна фарба, тобто вони не, да, вони не, ну, так само, як і для розпису тіла, так і для волосся.
Угу. Я колись фарбувалася хною, до речі.
Тобто вони не знають, що таке перекис, там нема блондинок так само. І це. От вони різні такі от використовують суміші, щоб укріплювати своє волосся. Кажу, я б <laughs> жила там, мені шкода було волосся прикривати хустиною. Ну от і я, наприклад, по своїх експериментах я роблю маску, можу вам продиктувати рецепт.
Давайте.
Це е, куряче яйце, звичайне.
Я поки запишу.
<laughs> Куряче яйце.
Куряче яйце.
Е, чайна столова ложка натурального меду, ну, дивлячись по довжині вашого
Угу.
Угу.
волосся, потім пару капель лимона,
Угу.
ну і масло, яке є під рукою. Можна, наприклад, це, що ви тримаєте, масло чорного тмина, можна оливкове, можна кунжутне. Ну, а от такі вже ефірні масла, які йдуть більш концентровані, то їх пару капель. Або це арганове, так само.
Угу.
Це наносити на волосся і собі.
Перед, перед миттям дві години, ну, скільки, скільки у вас є часу, там, скільки ви, наскільки ви себе любите, скільки часу ви готові собі приділяти.
На сухе волосся. Ага. Я своє волосся люблю, воно в мене вже таке довге. Просто наша гостя не знає, у мене було ось таке волосся.
Дуже довго, Кать.
І тепер я кожну волосинку бережу, тому рецептом, ага, скористаюся.
Ну, у мене було таке, як у вас, то завдяки цим засобам <clears throat> вже, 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 да, вже, вже, вже
Воно стало таким от гарним.
Клас.
вдається відростити.
Друзі, я нагадаю, отож куряче яйце бажано домашнє, а не з супермаркету, мед, лимон і масло, якесь масло.
Ну,
Можливо, те із яких, яких в нас на столі.
Якщо концентроване, то кілька крапель, якщо просто оливкове або щось інше, то
ну, якщо оливкове, то його як базове, тобто можна вже арганове додати. Якщо, наприклад, лупа, то кедровий горішок підходить, так само імбир не підходить.
Лупа, кедровий горішок, запам'ятала.
Ну, рецептів є багато.
Угу.
Оце основне, то, те, що є під руками, або цей жир кобри, який я вам казала так само. Від випадіння засіб номер один.
заходите так в аптеку. Добрий день, дайте мені, будь ласка, жир кобри. <laughs> О, так, звісно, у нас тут якраз кілька баночок залишилося.
Кобри на роботі ще сьогодні не було.
Ні, в аптеці продається яд кобри, так що, щоб вам не дали.
В аптеці є яд кобри?
О, Господи,
У нас же...
А!
то його можна ще просто придбати, я такого.
Знаєш, був би зараз, були тут зараз наші хлопці ведучі, сказали б, дівчата, вам нащо?
Ні, я ж ні, тому що...
Ну так зранку не можете собі яду кобри <laughs> наплювати.
А.
Ну да, як в тому анекдоті, тьоща плюнь.
Скажіть, будь ласка, користуються популярністю ці засоби в Ужгороді?
Е, вже так, тому що, ну, якби, сарафанне радіо працює, я кажу, сама фішка, що людина, людині потрібен результат.
Люди вже не бояться, так, цього?
Уже не, неважливо, якщо це жінка, то, ну, знаючи власну натуру, ми купимо три непотрібні речі, якщо четверту дадуть подарунок. Тобто тут ми купимо дійсно те, що я знаю, що нам знадобиться в пригоді, те, що дає результат.
Угу.
Ну, воно все натуральне, це не як там мазь, ви, ви, ви намазали, вас там через п'ять хвилин все пройшло, чи випили анальгін, у вас прийшла голов-, головна біль.
Угу.
Оце, ну, якщо ви хочете результату, то, ну, от, як я поясню, наприклад, щоб с-, спалити волосся, ви, е, ч-, час мали, щоб його відновити, то, ну, вже треба з тим трошки посидіти, щоб,
Треба над ним попрацювати. Це з- Ну і можна ще одне пита- запитання от, з- м, відносно косметики такої, до якої ми звикли. Косметика східна, вона набагато дорожча? Ну там не обов'язково називати суми, але ну хоча б приблизно.
я скажу, доступно.
Доступна.
Доступно вона йде, е, ну, як ви вже, наприклад, по парфуму зрозуміли, що, що це йде економічно, і плюс, е, саме головне, це грають роль інгредієнти.
Угу.
Також є крем на основі, е, слизі равлика. Улітка, так, уліточка на кремі намальована.
А до речі, слиз равлика, ну це дуже допомагає омолоджувати шкіру.
А можна просто е, собі кілька равликів?
Можна, роблять.
Та ну, я, ду- я ж вже пожартувати хотіла.
Катя, наступного понеділка я тобі це покажу.
А я думала, зробиш.
Ми вже з... Та ми з Міш... ми з Михайлом приносили равлики у студію, я накладала їх на руки.
І тут така е, сяюча полоска шкіри.
І слиз. Так, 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 серйозно.
Та після цього, серйозно?
От
Кошмар.
Ну, і навіть, е, часто вагітні там молоді мами е, стикаються з проблемою розтяжки, рубці після,
правду говорить наша гостя.
Угу.
е, ну, шкіра все рівно вона має еластичність, але не до такої степені, тобто вона може залишати рубці, або якщо людина дуже різко втрачає вагу, так само шкіра не встигає і втрачає свою пружність.
Угу.
От такий засіб так само хто вже розпробував, тобто
Угу.
Угу.
вони вже застосовують і отримують результат.
Фух.
Що ж, ми щиро дякуємо вам за те, що ви до нас завітали, поділилися секретами східної краси. Я думаю, багато жінок прислухаються і будуть їх використовувати. Ну, я поки що нагадаю, що в гостях у нас була Євгенія Чулей, експерт зі східної краси. Наш ранок продовжується, ми ще обов'язково до вас повернемося. Не перемикайте ні в якому разі.